Слава Богу! Каже Слово Боже, що наш пастир, пастух добрий, і він водить нас на пасовиська зелені. І каже, що водить до вод тихих. Він сьогодні привів нас в цей дім молитви для того, щоб ми їли ту їжу, яку він приготовив. Я чомусь згадав, колись я працював в Одесі і так вийшов за ворота того здання, де ми працювали. І маленький хлопчик, ну, може, років вісім-десять, пасе овечки. Я купив йому морозиво та й став так з ним говорити. І, оказується, він з віруючої сім'ї, з християнської, і пасе ці овечки. Батько йому поручив. І коли він пас ті овечки, одна овечка підійшла до мене так дуже близенько, біля ноги стала і їсть траву. Я так взяв її зверху рукою за шерсть і підняв. Так відірвались її ноги від землі, і вона далі їсть. І що цікаво, я дивлюсь на неї, вона навіть голови не повернула. Хто там її взяв, що там. Я поставив її назад, вона далі пішла їсть. Я собі думаю, інтересно, урок який, правда? У нас може бути куча думок сьогодні приходити. Ворог буде старатися, щоб ти не поїв в цьому зібранні. Щось тобі різні думки, різні якісь моменти насилати, але народ Божий, він має їсти ту їжу, яку дає Господь. І коли ти добре поїсиш, а ще поведе тебе до води тихої, де ти нап'єшся, радість прийде в твоє серце, будеш переживати славу Божу. Слава Йому! Читаю два місця Божого Слова. Післання до євреїв, сьомий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Бо закон нічого не довів до досконалості, але вводиться краща надія, через яку ми наближаємось до Бога. І як це було не без клятви, бо ті були священниками без клятви, але цей з клятвою, через того, хто сказав йому, клявся Господь і не розкається, ти священник навіки за чином Мелхиседека. То настільки Ісус став запорукою кращого завіту. І друге місце – це приповісті Соломонові, двадцять сьомий розділ, тринадцятий вірш. Візьми з нього одежу його, бо він поручався за чужого, і візьми заставу з нього за чужинку.
Бог дав такий гарний момент, приємний, бути народу Божому в домі молитви. Святковий такий настрій, святковий, правда? Народився Христос, ми радіємо. Дівчатка стали перші, гарно вірш розказали, настрій піднімається, хочеться Бога славити, правда? Це є благо бути в домі молитви. Треба цінувати тим, що ми є. Ми обично цінуємо, коли вже прожили трошки, оглядуємося назад і кажемо, ох, як там тоді добре було. А зараз якось так. Весь час люди є недовольні. А знову проходить трохи часу, оглянувся, то ж тоді було добре, зараз якось недобре. Але добре, коли людина благочестива і всім задоволена. Її задовільняє те, чи той момент, коли вона знаходиться в Домі Божому і чує Боже Слово. Я хотів би звернути нашу увагу в двох місцях Слова Божого проходило слово «поручитель», поручився. Знаєте, написано в книзі Притчі, шостий розділ, якщо ти вже за когось поручився, там засторога така є, перших п'ять віршів. Якщо ти вже за когось поручився або дав свою руку, то ти попав в сітку. І там порада йде, що тобі зробити? Іди до того чоловіка, якому ти попався, за якого поручився, і падай йому в ноги і просися в нього. Тому що ти зв'язав себе, ти поручився. Ви знаєте, був момент, коли я прийшов тут біля Автозаводського моста є магазин, був такий «Фокстрот», не знаю, чи він там ще є, чи ні, побутова техніка. І заходжу туди, щось купити там для себе. І раптом дивлюся, є пару чоловік з нашої церкви. Вони там стоять біля тих, де то оформляють кредити. І вони, як побачили мене, всі разом до мене: слухай, брат, поможи. Що таке? Не можемо оформити кредит. Взяли якусь там річ, я не пам'ятаю, якусь побутову техніку, і треба оформити, а вони нам не дають. Кажуть, треба поручитель. То я кажу, то ти поручися. Чи ти нам щось там не можна, бо ми брали, чи вже поручали за когось, не знаю. І вони, як люблять їхнє таке слово, рідний, поможи. Ну добре, кажу, давайте, я вже прийшов, там туди дав паспорт, оформили, і все. Пройшло пару місяців, і я йду знов в той «Фокстрот» і думаю купити собі одну річ. І коли я прийшов купити, вже даю паспорт, так само в кредит хотів взяти, трошки заплатив, і думаю, трошки в кредит розкидаю. І вони запросили, дали запрос в банк, і банк каже, ми йому не можемо дати.
А я питаю, чого, що там? Ти поручився за тих людей, а вони перестали платити. Ми не можемо дати вам кредит. Ви, ми вас внесли в базу, як то ви не крепко надійний чоловік, бо поручились за таких людей, які не платять гроші. Я позвонив до них, звісно, вони там заплатили, все вирішили. Але поручитель іграв определенну роль. Знаєте, був момент десь років вісімнадцять назад, коли я вирішив будувати будинок, ми прийшли з жінкою в банк і вирішили взяти суму, нормальну суму грошей, кредит. І коли ми вже там оформляли все, нам банк поставив умову. Треба два поручителя, але вони не мають бути ваші родичі. Але це має бути дві людини, які мають державну роботу, мають стабільну зарплату, ми розглянемо їхнє діло, вони мають поручитися за вас. Але якщо раптом ви не схочете платити, чи вас не буде чим платити, чи ви відмовитесь, різні моменти, ви маєте сказати чи донести до тих поручителів, що вони будуть платити замість вас. І під заставу ми беремо той будинок, ту земельну ділянку, де ви будете будувати будинок. Тобто мають бути поручителі і має бути застава. Шукайте таких людей. Не так то просто. Сума не мала. Ну і вони дивились, мабуть, трошки на мене в той момент. Я не знаю, тяжко було і з роботою, і зі всім. Але я знайшов тих двох поручителів, які згодилися, підписали бумаги, і вони згодились на таку справу. Поручитель поручився. Ви знаєте, що Слово Боже нам каже, я зачитав післанні до євреїв, що прийшла краща надія. За нас хто-то поручився, хто-то замовив за нас слово, хто-то згодився взяти на себе наші розтрати, наші недостатки, нашу неміч. Хто-то згодився взяти на нас це все. Ви знаєте, я коли читав книгу Йова, там сімнадцятий розділ, Йов вже був в дуже важкому стані. Мало того, що його тіло гноїлося, лопало, він лягав спати, каже, кручуся до ранку, не можу заснути, тіло вкрите черв'яками і пильними струпами. Мало того, ще приходили його друзі і казали, ти винуватий, то за гріх тобі, то за те, то за те. Наскільки фізично було важко, а ще тяжче було духовно. І в сімнадцятому розділі, в першому вірші він каже, дух мій ослабів, для мене вже приготовлена могила. І третій вірш він каже, там є український і інший російський переклад, каже, Господи, ти сам поручися за мене перед собою.
Я не знаю, яка інтонація була в Йова. Слово Боже нам не передає інтонації. Може, він вже настільки ослабів і казав: Боже, може, то вже шепіт був його губ, Господи, ти сам поручися за мене перед собою. Хто стане оправдувати мене? Хто може оправдати ці люди, які прийшли підтримати мене, які були зі мною, які дружили, дружба була хороша, раптом стали проти мене, стали шукати якісь недостатки в мене. Хто мені поможе? Ти сам поручися за мене, покрий мої недостатки, покрий мою наготу. І ви знаєте, коли ми дивимося в Слово Боже, Господь став поручителем нового заповіту. Він поручився за тебе і за мене. І в завдаток, в залог каже, якщо ти поручився, то ти віддай одежу свою. Зніми верхню одежу і віддай. Да? Він дав нам свою одежу. Каже Ісая, наша праведність як заплямована одежа, правда? Така наша праведність, немов би одежа заплямована, но Христос дав нам свою праведність. І каже, дай залог, дай одежу і дав завдаток, дай залог. І каже Писання, що Він нам дав завдаток Духа Святого. Прийшов поручитель, який дав тобі білу одежу і дав тобі завдаток, щоб ти сьогодні, будучи в домі молитви, міг звернути очі свої до нього і зрозуміти, ким ти оправданий і хто дав тобі завдаток. Ви знаєте, що таке завдаток, правда? Якщо я хочу якусь річ мати, її придбати, я приходжу до чоловіка і кажу: слухай, я тобі дам певну суму, якийсь там завдаток, сто чи двісті там гривень я тобі даю, але та річ уже моя. Прийде момент, коли я тобі повністю заплачу, але на даний момент, давши задаток, ця річ моя. І прийде момент, я її заберу собі. Бог дав для тебе і для мене завдаток Святого Духа. Ти його. Ти печать получив, Він оправдав тебе, помилував. І ось коли в тебе не хватає віри, ти дивишся на своє життя. Я не раз згадую, прийшов чоловік до мене в хату ввечері, вже старший, роки прийшли, як то кажуть, до закінчення його вже немає. Але коли він прийшов, каже: слухай, я подивився на своє життя, і я бачу, що я не спасенний. Ви знаєте, воно так трошки здивувало мене. Ми почали бесідувати. Він каже, дивися, і там я не так, і там не так робив, і дітей не так навчав, і те не так в мене. Ви знаєте, але є той поручитель, Який покриває, він згодився покрити те, що ти не можеш зробити, чого ти не можеш досягнути, чому ти не маєш сили піднятися. Той поручитель твій, він покриває твої недостатки, він поручився перед Отцем Небесним за тебе. І в тій молитві, сімнадцятий розділ Івана, він каже: Господи, тих, яких ти поручив мені, я зберіг їх, ніхто не загинув, крім сина загибелі. Він поручився за тебе. Сьогодні ти в домі молитви, тому що є твій поручитель живий, алілуя, який оправдав тебе, амінь, який назвав тебе дитиною своєю і дав тобі завдаток Святого Духа. Може, ти не ціниш тим, може, ти не рівнуєш, сьогодні слово було, ти вже забув, що таке таємна кімната, де ти можеш сповнятися тою силою Святого Духа, де завдаток Божий діє, ти дитина Господня, Він оправдав тебе, алілуя, і сьогодні ти в домі молитви можеш відкривати уста і славити ім'я Святого Бога, алілуя, Він достойний хвали. Перед нами є молитва, ми йдемо до закінчення зібрання, але якщо ти сьогодні в великій боротьбі, може, у твоєму серці не хватає віри, оправданий я чи ні, простив мене Господь чи ні, Він твій поручитель, Він покриє твою наготу, Він зняв свою одежу. Авва Отче, Він покрив твою наготу, твої недостатки, для того, щоб ти був в Божому царстві, алілуя, щоб твоє серце було відкрите для славослов'я імені Господнього. Він добрий пастир, алілуя. І ми зараз будемо мати молитву. Але як я чув, Дух Святий сьогодні говорив, може, тобі покаятись треба, життя твоє поміняти треба. Рік починався, і ти казав, до кінця року я точно вже іншим стану, я поміняюся, я багато чого робити не буду, як багато говорив ти перед лицем Господнім, але рік пройшов, ти не просто той самий, тобі ще важче стало, ти ще в більшу долину зайшов і знемігся, і може ти, як Йов, кажеш: Господи, мій дух ослабів, я не маю сили піднятися, ворог настигає мене, він томить мене своїми стрілами, а я не можу піднятися, я знемігся в цій боротьбі. Є милість Господня сьогодні в цьому домі над тобою, алілуя, Він оправдав тебе, амінь, Його сила, Авва Отче, є в крові Його, Він готовий простити тебе, Він готовий омити кров'ю своєю, алілуя, і дати тобі благословіння, щоби ти знову піднявся, щоби сили наповнили тебе, і ти міг іти в шествії твоєму стройно, щоб ти виходив як ратоборець, Авва Отче, перемагав силою Господньою. Є поручитель твій живий, амінь, який покрив наготу твою, алілуя, і дав тобі сьогодні Благословення, алілуя. Давайте ми піднімемося на наші ноги, ми будемо мати молитву. Але чомусь так на серці лежить. Може, в твоєму серці боротьба, ти ослабів, да, ти далеко відійшов від Бога, ти не замітив, так якось потихеньку, потихеньку, але ти так далеко зайшов, і ворог стомив твою душу, і ти знемігся в цій життєвій боротьбі, і серце твоє стомлене. А сьогодні в цьому домі молитви до тебе Бог говорить, алілуя. Він хоче оправдати тебе, амінь. Фарамана глорман, алілуя. Авва Отче, а Дух Святий, якщо є в твоєму серці боротьба, ти чуєш, тебе кличе Господь, іди до нього, алілуя. Можливо, тобі покаятись треба, а можливо, треба сила для переміни твого життя. Іди до Ісуса, алілуя. Він повний милості і кличе тебе. Ми молимося, хай Бог Святий працює, алілуя. Може, ти на балконі, може, ти знизу, але твого серця торкається Бог. Іди до Ісуса, алілуя. Фарамана глормана, Отче. Ах, милость Його велика, молимося, амінь. Фарамана готала берегларман, алілуя. Гел тарамана готала береглорман, амінь, Господи. Ах, милость Твоя велика, ребеде гламен, амінь. Ава Отче, гел торемене готала берегламен, алілуя. Помилуй, Господи, яви Твою славу, алілуя. Скелемереген сурібілі глорман, алілуя, амінь, Боже. Хай прийде милість Твоя, Господи, Ти торкайся серця, амінь. Ремене готе, ремене гларман, алілуя. Ава Отче, гел, ремене гетела берегламен. Алілуя, Дух Божий, ремене гламен, амінь. Ава Отче, гроберегей, салеверегетела бірегламен. Ромен солемереген, сулігермайса лорман, амінь. Ава Отче, Історемене гетела берегламен, ларман, амінь. Шолки туремене ген, суледер пайсала берегламен, алілуя. Ава Отче, Дух Божий, яви Твою славу, алілуя. Торкнися серця, амінь. Лабереген, сулібірегламен, алілуя. А явиться милість Твоя, амінь. Дай покаяння. Черемене гламан, алілуя. Господи, покрий наготу, амінь. Раміда кларман, алілуя. Ава Отче, Ел коремене гетала берегламан, алілуя. Ава Отче, Дух Божий, чара береген, сулібірегламан, алілуя. Повій благодаттю Твоєю, амінь. Хай сила Твоя наповнить краманта леверегламан, алілуя. Ава Отче, дай силу Твою ревереглаудес, алілуя. Ава Отче, гел тарамана готала берегламан, амінь. Ел торемене гейстулі бірегламан, алілуя. Рамене гетараміне гламан, амінь, Дух Божий, яви Твою славу, алілуя.
Бараламана лайсулорман, амінь. Ербана лабереглорман, алілуя. Ава Отче, ременегета лаберегламан, амінь. Ава Отче, Дух Святий, ременеглорман, алілуя. Іскараменегота лаберегларман, амінь. Хай Твоя сила наповнить, алілуя. Хай прийде перемога, амінь. Про мене чадо, слава Отче, сила у Господа, алілуя. Благой теремене гламен, алілуя, амінь, Господи. Помилуй, Дух Божий, ремене глауди, слава Отче. Іспарамена генса леверегота раміде лармен. Ай переверегота ремене гламен, алілуя, амінь. Ава Отче, повій благословінням Твоїм, алілуя. Хай Твоя сила зійде на народ, амінь. Рамана плаудес, алілуя, амінь. Ава Отче, випусти помучених на волю. Ремене гота, лемене глорман, алілуя. Хай прийде сила Твоя, амінь, Твоя припояска. Ремене гота, левере гламан, алілуя. Ти бачиш, як стомилась душа, Господи, а боротьба є ремене глармен, ава Отче. Помилуй, благослови, ремене гета, левере гламен. Парамене генса, левере гот, парамен, алілуя. Іспарамене гейсо, левере глорман, амінь. Ава Отче, помилуй, Господи, ремене гламан, алілуя. Іспарамене гейсо, левере гот, парамен, амінь. Благослови, благослови, амінь. Повій благословення Твоїм, алілуя. Парамене гета, левере глорман, амінь. Ремене гета, левере гламан, алілуя. Ремедегета леберегламен, алілуя. Хвала святому, амінь. Достоїн слави, ремедеглорман, алілуя. Хай благословення Твоє, ремедегламен, алілуя, почиває в народі Твоєму, амінь. Солгете ремедегота леберегламен, алілуя. Ава Отче, Ти добрий пастир, амінь. Ременеглорман, алілуя. Ти на пажиті зелені водиш, алілуя. До води тихої провадиш, амінь. Де являється слава Твоя, алілуя. Рамане гота лебереглорман, алілуя. Ава Отче, слава святому. Фарамане гета лебереглорман, алілуя. Ава Отче, Дух Божий. Ремене глаудес, алілуя. Може, ще йде боротьба в твоєму серці. Ти можеш хочеш ступити той крок, а не мов би зв'язаний. Тебе Бог кличе, алілуя. Ми ще коротенько помолимося. Може, ти на балконі, а може знизу тебе Бог кличе, алілуя. Іди до Ісуса, Він добрий пастир, амінь. Він покриє твої недостатки, алілуя, і дасть тобі благословіння. Ще трошки помолимося, хай Бог явить славу свою, амінь. Фарамана гота лабереглорман, алілуя. Ава Отче, рамана гета лаберегламен.
Алілуя, Дух Божий, ремене глорман, амінь. Авва Отче, по милості великій, алілуя, Ти торкнися серця, Авва Отче, і дай свою переміну, алілуя, дай свою перемогу, Авва Отче, даби направились до Тебе, алілуя. Ти добрий Бог, Рамана Гларман, алілуя. Слава Тобі, Господь, Рамана Готеле Глорман, алілуя. Авва Отче, ах, велика любов Ісуса, Ремене Глаудес, алілуя, амінь. А може Він чекає на тебе, амінь. Він виглядує тебе, алілуя. Де ти, Авва Отче? Ах, Рамана Гларман, алілуя. Може ворог так велико стомив тебе, що немає сили піднятися. Може твій колосок припав до землі, але є сила у Господа, алілуя. Він готовий обновити тебе, амінь. Рамана Ларман, алілуя. Молимося, браття, сестри, Бог кличе, алілуя. Скарамане Готале береглорман, амінь. Авва Отче, Дух Божий, Раміне Глаудес, алілуя. Дай милость Твою, Авва Отче. Ти бачиш, як стомлена душа Боже, як боротьба велика, Авва Отче, але перемогу дає Господь, алілуя. Він готовий оправдати тебе, амінь, і помилувати тебе, алілуя. Рамана Лайза леберегламан, алілуя, Бог святий, слава тобі, алілуя тобі, Господь. Рамана Гета леберегламан, алілуя. Ти готовий помилувати, слава тобі. Рамайза леберегламан, алілуя. Авва Отче, Ремене Гота леберегломе.
Алілуя, ти бачиш, Господи, Авва Отче.
Господи, Авва Отче, по милості великій поступи.
Алілуя, слава тобі, милость Твоя нехай буде, Господь. Алілуя, прийми, Господь, Авва Отче, по великій милості.
Раміда Глорман, алілуя. Хай Твоя сила торкнеться, амінь.
Алілуя, слава тобі, Ісус.
Авва Отче. Алілуя, Дух Божий, слава тобі, Господь. Алілуя. Ти по милості великій, Господи, говорив до нашого серця. Твоє слово владу має, алілуя. Ти Бог достойний хвали. Дякуємо Тебе, Господи, за тих, до кого Ти торкнувся, алілуя. Кому Ти дав покаяння, Господи. Хай милість Твоя буде над ними, Боже. А за це зібрання дякуємо Тобі. Тобі хвала й слава повіки. Амінь. Отче наш.